Всім привіт! Сьогодні буду малювати ось таку картинку, як на референсі. Малюю по спеціальному папіру для олійних фарб, але і акрил чудово підійде для такої поверхні. Ось це переді мною саме акрилові фарби, і мені знадобиться біліла титанові, кадмій жовтий світлий, потім сієна натуральна, кадмій помаранчевий, кадмій червоний, трошки зовсім фіолетової, темно-синя і така небесна, небесна синя. Не знаю, як правильно називається. Небесна синя, хай буде так. Зараз роблю дуже швидкий малюнок, друзі. Беру темно-синю, сієну, роблю такий жиденький замісик, щоб був більш такий прозорий, не дуже плотний, тому що акрил, до речі, наскільки ви знаєте, він після висихання стає в тоні, ну, значно плотніший, і моя така порада: взагалі не використовуйте такі чорні, якісь дуже темні кольори, намагайтесь робити з запасом на декілька тонів світліше. Як бачите, сам малюнок у мене, ну, трошки по пропорціях не співпадає з референсом, тому що я роблю його на око. І, в принципі, от для етюдів в мене така практика, що я все роблю на око, тим самим це око прокачую, щоб робити це швидко, впевнено і не завжди користуватись замірами. Звісно, для того, щоб це була прям настояща картина, то краще взяти олівець, зробити попередній підмальовочок, вкласти це трошки часу, і тоді буде і робота виглядати більш так серйозно. Але в моєму випадку, гадаю, так вийшло непогано. Дивіться, тепер роблю задній план, беру сієну і дуже жиденько, знову ж таки, не в великій кількості беру сам пігмент, наношу її на задній план. Задній план, кстати, він не настільки вже й простий, він різноманітний, він в деяких ділянках теплий, десь холодненький. І там навіть є зверху, ось зараз роблю така ділянка з небом, яка, до речі, там не просто так, а вона підкреслить ось цей блік в склянці. Якраз, ну, цей блік, собственно, він буде краще трактуватись за рахунок того неба, буде зрозуміло, звідкіля там береться такий насичений тон. Бачите, додаю трошки зеленого в задній фон, десь і знизу трошки його додаю, але, кстати, як роботу я вже завершив, то помітив, що от фон треба було робити більш таким холодним. Він у мене все-таки теплий якийсь вийшов, але, ну, на майбутнє краще зробити більш холодненьким. Потім, друзі, пробую робити темні ділянки на цій роботі. Ставлю ось низ столешні цієї, потім буду робити в вазі, там де квіти, накидаю такий зелений колір, ну, зроблю щось таке складненьке, візьму жовтий, трошки синього, бачите, не малюю там поки що ніяких точних деталей, швиденько роблю ці черенки квітів, потім малюю гілочки.
І головне, що вони в тоні темні і темне на середньому задньому фоні, воно виглядає переконливо і вони, ну, чітко відокремлюються. Так само одразу роблю, головне, жиденько, не дуже плотно криючою фарбою, самі оці листочки, наводю їх, щоб вони чітко відірвались від заднього фону. А потім вже, як вони трохи підсохнуть, можна знов взяти вже більш точно по фарбі, помаранчевий, там жовтий, там ті листочки, вони дуже цікаві. І, звісно, кожен лісточок варто пошукати по кольору, знайти, щоб він був такий прикольний. Але головне, щоб ті всі кольори між собою були дуже гармонійні. Е, зараз, як бачите, я роблю самі чорнобривці, роблю їх, ну, просто банально в лоб помаранчевими, так само закладаю і цей колір в листочки. Дуже я зараз не стараюсь там щось шукати, максимально примітивно. Тому що мене цікаве саме ось цей, ось ця ваза кругляк. Я хочу зробити там от такий прикольний блік, і верхня оця частина, вона буде просто, ну, така символічна для підтримки. Е, дивіться, друзі, тут е, ще такий момент. Цю картинку я не планую взагалі навіть доробляти. Вона у мене чисто на відроботку, на відпрацювання. Я оце зробив її, умовно кажучи, хвилин там за тридцять-сорок. І все. І вона в мене залишиться просто як така чорнеточка. Якщо ви художник-початківець, то моя вам порада: робіть якомога більше таких етюдів, тому що саме за рахунок таких швидких от іменно набросків, етюдиків, особливо якщо їх зробити з натури, а не як я по фотографії, то буде швидкий прогрес. Для художника-початківця вкрай важливо відчувати саме тон, тональні відносини. Ось бачите, зараз ставлю на воду такий блік, потім трошки знизу роблю ще світлішим, і от якраз таки оце свічення виникає за рахунок тону, тому що в цілому все, середній тон, він такий, бачите, темненький, і на ньому світле дуже виразно виглядає. Якби я зробив сильно розбілений задній фон, то ось цей білий шарик-кругляшок, його було вже складніше зробити виразно. Так само і бліки на столешні. І тепер після, кстати, цього всього можна підкреслити ще й жовті квіти. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, ну і до зустрічі!
Premium Beat dot com.